Друзі, всім привіт! Є в розборці Палєсьє і Дон. На Палєсьє шестерка ямзовська, а на Доні мазовська восьмерка. Все йде в розборку двигателя. Двигуни обоє в робочому стані, комбайни пострадали після обстрілу. Палєсьє впередок пострадав, кабіни нема, в Дона теж кабіни нема, але Дон повністю в робочому стані. Оце одна кабіна отримала найбільший удар. Резина. Гарний стан, ще буде працювати. Тут не зрозуміло, чи це осколок був, чи не осколок. Ось. Ось стан резини. Дон приїхав сюди своїм ходом. Пригнали з бази. Кого що цікавить і ціни, то узнавайте по номеру телефону, вказаному за відео. Знаходяться в Миколаївській області, Березнегувате. Розбирається все. Задня резина продана. Молотарка ціла. Тут, правда, тряпки поскладали, але це не суть. Так, то що сильно нічого не побачиш. Палєсьє взаду зовсім цілий, то що кого цікавить, тут все збереглося. Спереді, звісно, вона отримала добре. Двигун цілий, можна запустити, перевірити, повністю в робочому стані, масла не брав. Номер телефону вказаний під відео. Також є в продажі три трактори та жатки до них. Друзі, також продаються три трактори ЮМЗ, МТЗ 892 та Т-150, але в Т-150 стоїть мотор Д260 МТЗ. Мотор повністю цілий залишився, нема компресора. Стартер обгорів, але двигун, ось тут одне попадання, як видно. Але більше осколочних ніде не наблюдається, можна завести, провірити, ну, тільки при зйомі вже двигуна, по ідеї. Радіатор не продається, бо він вже побитий весь, хоча, можливо, кого цікавить, можна буде обговорити. Колеса, така рама, все є. Т-150 пострадав найбільше з задньої частини. Навіска також є, все є. Телефонуйте, ціну уточнюйте за номером телефону.
МТЗ дуже сильно постраждав. Мотор, кришка згоріла прям добре, але блок цілий. Блок цілий, цілий, передок цілий. Ціну уточнюйте. В принципі, є що в МТЗ забрати. Задню навіску вже продали. В принципі, що? Що кого цікавить, телефонуйте. На ЮМЗі постраждала найбільша кабіна і блок. Блок вже не годиться. Він ще до цього був вже поломаний. Є розпределитель, навіска некомплектна. Кого що цікавить, передній міст, ну, передня балка. Комплектуючі до двигуна. Голова, в принципі, тут повністю робоча, тут тільки блок постраждав. Кого що цікавить, телефонуйте, можна буде ціну обговорити. Можна також продати все ціляком. Друзі, також є сівалка така. Ціна і 13 тисяч гривень. Некомплектна. Ось в такому стані. Кому цікаво, телефонуйте за вказаним номером телефону. Також продаються жатки, підборчик піддона. Соняшникова та кукурудзяна. Ціна такої жатки 120 тисяч. Також зернова. Зернову уточнюйте. Жатки повністю в робочому стані. Сівалка не продається і жатка жовта не продається. Також культиватори теж не продаються. Друзі, кого зацікавило щось, телефонуйте, пишіть на Viber, ціну будемо обговорювати.